Що робити, коли вивчаєш німецьку мову вже не один рік, не з одним вчителем, не на одних курсах, і туди ходив, і там був, і те бачив, але не розговорився, але не виходить спілкуватися, забуваються слова, вилітають з голови, а при зустрічі з носієм німецької так взагалі коліна трусяться і в голові порожнеча. Сьогодні ми поговоримо про причини цьому і як розговоритися нарешті, як заговорити німецькою і не боятися робити це. Перша причина. Задай собі питання, а наскільки легко тобі спілкуватися з незнайомими людьми українською мовою, рідною мовою, мовою, над якою ти взагалі не задумуєшся? Зверни увагу на те, чи сповільнюється твій темп, коли ти починаєш розмову із незнайомцем. Чи починаєш ти, можливо, запинатися, а можливо, у твоїй голові вилітають і українські слова. Тут потрібно пропрацьовувати момент хвилювання, зустрічі із незнайомою людиною, всі захисні реакції нашого організму і нашого головного мозку. Тому якщо такі ж симптоми у тебе з'являються і при розмові німецькою мовою, то не дивуйся, це є природньо для тебе і для твого складу розуму. Другий момент. Можливо, твоєму артикуляційному апарату бракує швидкості, біглості. Тобі здається, що в голові речення складається, слова складаються докупи і все так гарно і швидко звучить, а потрібно щось сказати, фізично вимовити слова, а воно не виходить. Причина в тому, що ти більше читаєш про себе, дуже мало вголос і практично не розмовляєш німецькою. Пасивна лексика може бути величезною. Ти можеш знати десятки тисяч слів. А активної лексики, тої, яку ти сам продукуєш і сам нею користуєшся, може бути в десятеро разів менше. Що потрібно робити у такому випадку? Перший крок – читати вголос, багато читати вголос, тому що читання вголос – це робота над нашим артикуляційним апаратом в першу чергу. Ну не можемо ми вимовляти 10 слів за 10 секунд, якщо ми цього не робили раніше, і якщо наш язик, щоки, зуби, піднебіння не працювали в такому режимі. Другий момент. На готовому контексті, наприклад, який ми читаємо, так, артикуляційно вимовляємо, проговорюємо, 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 нехай це буде так, як папуга, так? Ми з цього контексту беремо собі інформацію і пробуємо її переказати. Що це означає? От є у мене текст, невеличкий, розповідь. Цю розповідь ми, читаючи, ніби переказуємо на 100%. Тепер Нам потрібно вибрати з неї найосновніше і сказати ту ж саму інформацію, але своїми словами. 70% візьми з готових фраз, які ти просто візьмеш і скопіюєш, так? Із канви нашого контексту. А 30% заміни на своє. Потім зробимо навпаки. 30% буде взято з тексту, а 70% буде сказано своїми словами. Для цього потрібно мати вже хороший лексичний запас. Третій крок. Після роботи над артикуляційним апаратом, після пропрацювання інформації, витягнути із контексту з пасиву в актив за допомогою методу переказування, ми спілкуємося на цю тему. Така методика представлена у всіх моїх розмовних марафонах. І третім кроком є відповідь на запитання. Розгорнуті відповіді. Наприклад, коли тобі потрібно сказати, що таке любов? Was ist die Liebe? Не можемо сказати так, ні, ja, nein. Що таке любов? І на основі контексту про любов, який ми вже прочитали, переказали, ми можемо висловлювати свої думки. Можливо, тобі знадобиться підглянути в словничку декілька нових слів для себе, так, яких не було у попередньому контексті. Але старайся формулювати свою думку так, щоб максимально використовувати пройдений матеріал, з'їджений матеріал, опрацьований матеріал. Це наріжні камені, це основні кроки, це такі сходинки, які приведуть тебе до усного мовлення. Збагатять лексичний запас. Не лінуйся виконувати мої рекомендації і пам'ятай про них завжди. Ти не заговориш за 5 днів. Ти не заговориш німецькою на рівні С1 за місяць. Це є неможливо, неправда і так не працює. Але якщо ти кожного дня будеш робити маленький шматочок роботи, прочитати щось вголос, не хочеться нічого вчити, просто ввімкни собі якусь музику і знайди потім слова, прочитай ці слова також, потім підспівуй разом з виконавцем. Ти будеш вже на величезний крок ближче до своєї цілі. Сьогодні ми говорили з тобою про основні проблеми для того, щоб заговорити і як розговоритися. З тобою була WOW DEUTSCH Лілі. Приходь до мене на навчання дистанційне і без прив'язки до графіків. Чекаю тебе на розмовних курсах. Побачимось! Чус!